Показую огляд будинку. Віта Поштова, вісімдесят п'ять квадратних метрів, ділянка чотири сотки. Майже вже добудували. Значить так, розповідаю. Фасад у нас церезит, утеплений вата сто міліметрів, газоблок триста міліметрів. На вхідній групі клінкерна плитка. Забетоновані заїзди і забетоновані доріжки і відмостка. Є переливний септик. Залишилось встановити хвіртку і ворота. Трошки вийдемо на вулицю, покажу, як виглядає. Це вже сусідній будинок. Вже має власника, ще один також має власника. Там одеська траса, метрів п'ятсот до неї. Там є сільпо, епіцентри, там е, від Києва сюди дев'ять кілометрів. Вулиця вже активно забудовується. Ось наш будинок. Далі вже також добудовується будинок. І ще далі вже є будинок, і там далі також є будинки. Активна забудова йде. Так, проходимо далі. По комунікаціям у нас тут є вже встановлений лічильник, він з тієї сторони десять кіловат, три фази. Ось так виглядає територія спереду будинку. Тут є місце, де можна зробити клумбу, посадити дерева. Також можна з правої сторони, якщо потрібно, продовжувати е, заїзд для автомобілів. Можна його збільшити, туди забетонувати, а зверху вкласти тротуарну плитку. Під вікнами також віддекоровано клінкерною плиткою. Дах у нас клік-фальц. Так, заходимо всередину. Е, да, е, дах утеплений е, мінеральною ватою, підшитою зверху гідробар'єром, знизу паробар'єром. Тут є таке накриття на ганку. От я стою. Ширина оця от метр тридцять. І показую передній двір, уже стоячи на ганку. Септики, хвіртка, відкатні ворота будуть, доріжка і парковка для двох автомобілів, яку можна збільшити. І клумби. Так, заходимо всередину. У нас тут Двері з склом. Це для того, щоб більше світла попадало в коридор. А це наша клінкерна плитка. Оздоблення зроблене таким чином. На сонці виглядає дуже презентабельно. Так, все, заходимо всередину. У нас тут коридор. Зайшли, іде невеликий придбанник. Тут встановлюються двері, вони там за-, замикаються, і зимою у нас в цьому приміщенні трошки холодніше, а далі вже тепло. Ці двері відсікають все тепло, яке знаходиться в будинку. А з лівої сторони у нас топочна. Це саме тепле приміщення. Тут можна розмістити котел, бойлер, гребінку для теплого пола. Он там є ввід води, і це у нас каналізація. На випадок, тут можна поставити трапік, якщо там щось протекла вода, і вона все туди стекла. Є віконечко. Проходимо далі. У нас по ліву сторону нежитлові приміщення. Це у нас гардеробна. Поки що ми тут склали матеріали, якими ми працювали. Це вата, утеплення наше. Там вата, яка, якою ми утеплювали дах. Так, і санвузол. Санвузол показую, як виглядає. Він доволі таки немаленький. В ньому є віконечко. Е, є каналізаційні точки. Воно один, два, три і чотири. Ввод води є, вентиляційні канали, це для фанової труби, і воно ще три додаткових. До речі, всі вікна ми встановлюємо, на всіх вікнах встановлюємо теплі подставочні профіля, щоб не було промерзання. Всі вентканали виходять в трубу, в комен, вона також утеплена, щоб не було промерзання. Так, і навпроти. Так, ми зайшли звідти. І по праву сторону у нас дві кімнати. Велике вікно. З однієї сторони висота стелі три сорок, з цієї сторони два сорок. Ось так виглядає ця кімната. чотирнадцять квадратних метрів. Це спальня з високими потолками. Проходимо далі. І наступна спальня, також направо, має один в один розмір, таке саме вікно, висота стелі з цієї сторони два сорок, з цієї три сорок. От показую, як виглядає.
Всі армопояса, перемички, все на місці. Це не несуча стіна, туди армопояс іде далі. Над вікнами все зав'язано як потрібно. Там парабар'єр, зверху мінеральна вата. Так, виходимо знов в коридор. Звідти ми зайшли. Це у нас гардеробна. Це санвузол, я повторюю, щоб ви не заблукали. І проходимо далі в нашу саму більшу кімнату. Тут нас хлопці залишили інструменти, ще ми не все прибрали. Ця кімната має тридцять два квадратних метри. Мають вікна зверху, щоб було більше світла. Це кухня-вітальня. Зараз розкажу, як що тут можна розмістити. Так, тут у нас вхід і зайшли, і наліво ми можемо розмістити е, кухонні меблі, кухонний гарнітур. Тут можна встановити обідній стіл. Біля цієї стіни можна встановити камін або телевізор. Камін можна вивести в, туди в дах. З цієї сторони диван. Ну, там ще щось. Це вихід на терасу є. У нас тут двері. В тому вікні, в тому вікні немає виходу. Є вихід тільки з одної сторони. Зверху є вікна, які додають додаткового освітлення цій кімнаті. От зараз тут світло і достатньо повітря, дуже добре дихається. Так, і виходимо на терасу. Вона у нас забетонована. Будинок має з заднього, задньої сторони такий вигляд. Також у нас на фасаді декор з клінкерної плитки. Це у нас скважина сорок п'ять метрів з водою. Такий дворик, як бачите, він не дуже великий, але є місце, де поставити можна барбекю, можна навіть басейн каркасний встановити. Отак виглядає будинок заднього двору. Під вікнами також у нас декор з клінкерної плитки. Це та труба, про яку я розповідав, в яку виходять вентиляційні канали. Входимо ззаді всю територію. Це там у нас заїзд.
Будуть встановлені ворота. Буквально на днях все буде готово. І ось такий огляд будинку в селі Віта Поштова. вісімдесят п'ять квадратних метрів, ділянка чотири сотки, скважина сорок п'ять метрів, переливний септик, підведено електрики три фази десять кіловат. У випадку зацікавленості цей будинок продається. Звертайтесь до мене, я вам проведу екскурсію і все можна буде побачити наглядно вживу. Все, закінчую огляд.